Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про банківський сектор. Згідно закону України про банки і банківську діяльність, банківська діяльність – це залучення у вклади грошових коштів фізичних і юридичних осіб та розміщення зазначених коштів від свого імені на власних умовах та на власний ризик, а також відкриття і ведення банківських рахунків фізичних та юридичних осіб. Банк від італійської банко – лавка або стіл – це кредитно-фінансова установа, яка здійснює грошові розрахунки, акумулює грошові кошти та інші цінності, надає кредити та здійснює інші послуги за фінансовими операціями. В Україні, як і у більшості країн світу, діє дворівнева банківська система. Верхній рівень – Центральний банк, ен бе у у нашому випадку. Нижній рівень – інші банки, насамперед комерційні та філії іноземних банків. Банківська система виконує наступні функції: трансформаційну, створення платіжних засобів та регулювання грошової маси, забезпечення сталості банківської діяльності і грошового ринку. Сучасний комерційний банк – це універсальне підприємство, яке прагне розвивати якомога більше видів операцій та послуг. При різноманітті послуг, які надають банки, їх можна поділити на окремі групи: кредитні, розрахункові, касові, міжбанківські розрахункові операції, вексельні, операції з цінними паперами, операції в іноземній валюті, посередницькі, фінансові, засновницькі. Важливе місце займають активні операції, шляхом яких банки розміщують наявні ресурси для отримання прибутку і підтримання ліквідності. За економічним змістом активні операції поділяються на обліково-позикові, кредитні, розрахункові, касові, інвестиційні, фондові і гарантійні. Без доходності банк не може існувати, а стратегія банку повинна полягати в найбільш дешевому придбанні капіталу і продажу його за найбільш високою ставкою. Комерційний банк – ризикове підприємство, але ризикувати він може лише величиною свого капіталу, тому заставна оцінка будь-яких активів, нерухомості та іншого дуже часто буде у два рази нижче ринкової. А тепер про еволюцію нашої банківської системи. У дві тисячі двадцять першому році вітчизняна банківська система відзначила тридцятиліття з дня створення та двадцятип'ятиріччя грошової реформи. За цей час банківська система зазнала і злетів, і падінь. Однак на сьогодні банки відіграють ключову роль у механізмі фінансового посередництва, а частка їхніх активів у структурі активів усіх установ фінансового сектора на дві тисячі двадцять перший рік становила близько дев'яноста відсотків. У літературі вказується декілька етапів розвитку банківської системи. Перший етап становлення і трансформації дев'яносто перший — дев'яносто шостий роки. Другий етап якісного зростання та розвитку. Третій – фінансова криза дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки та післякризове відновлення дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років. Четвертий – стабілізація, реструктуризація банківської системи дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. І п'ятий – ковідна трансформація та зміцнення сектору дев'ятнадцятий — двадцять перший рік. І шостий період військового конфлікту і боротьба за якість кредитного портфелю дві тисячі двадцять другий рік і до сьогодні. Етап становлення і трансформації банківської системи характеризується наступними подіями. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто шостий роки – перереєстрація українських комерційних банків та початок формування банківської системи України як незалежної держави. Створюється новий механізм грошово-кредитного регулювання. Формуються умови для вільного переливання фінансових ресурсів у ті сфери, де їх використання дає найбільший ефект. Створюється Національний банк України на основі концепцій, прийнятих у країнах з ринковою економікою. Розвиток банківської системи України на етапі становлення економічного та політичного суверенітету. У цей період відбувається створення банків нової хвилі, масове утворення кишенькових банків. Кінець етапу характеризується впровадженням передової платіжної системи, системи електронних платежів, введенням національної валюти, гривні, низьким рівнем банківського менеджменту. Для другого етапу характерні такі риси: розвиток банківської системи в умовах поглиблення фінансово-економічної кризи, реєстрація представництва іноземних банків та банків за участю іноземного капіталу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року різке погіршення стану банків через кризу державних фінансів, причиною якої стала нездатність своєчасного здійснення платежів за О В Д П. Основним негативним наслідком фінансової кризи стало зниження рівня капіталізації банків. З двохтисячного року і аж до початку світової кризи починається етап стабілізації і початку економічного піднесення в країні, про що свідчать значні темпи економічного зростання, стабілізація національної грошової одиниці, підвищення рівня монетизації економіки. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках відбувається активне збільшення кількості банків до ста дев'яноста восьми банківських установ, що пов'язано з приходом банків з іноземним капіталом. Слід зазначити, що експансія іноземного капіталу у банківський сектор з одного боку сприяла розширенню кількості операцій, що виконуються банками, зростанням конкуренції між банківськими установами, внаслідок якої їх послуги стали більш доступними для клієнтів, а з іншого призвела до більшої залежності банків від іноземних ресурсів та чутливості від змін, що відбуваються на зовнішніх фінансових ринках. Третій етап розвитку вітчизняної банківської системи розпочався з початком фінансово-економічної кризи всередині дві тисячі восьмого року. Виникнення фінансової та економічної кризи в Україні стало очевидним восени дві тисячі восьмого року після погіршення ряду економічних показників та повідомлень про фінансові проблеми ряду провідних комерційних банків країни. Внаслідок падіння курсу гривні з п'яти до більше ніж восьми гривень за один долар США значно зросли неплатежі за кредитами в іноземній валюті. Зменшилася вартість капіталу банків, що створило тиск на коефіцієнт достатності капіталу. Перед банківським сектором постала проблема ліквідності. Близько дев'яноста відсотків банків призупинили кредитування. Було введено заборону на дострокове зняття депозитів. Усе це супроводжувалося негативними тенденціями і у реальній економіці. У дві тисячі дев'ятому році реальний В В П скоротився на п'ятнадцять відсотків, реальний наявний дохід населення на десять відсотків, а рівень безробіття населення працездатного віку зріс майже до десяти відсотків. У цих умовах прибутковість банківського сектора суттєво погіршилася. Збитки банківської системи у дві тисячі дев'ятому році становили тридцять вісім і п'ять мільярдів гривень. Затяжну кризу і проблеми на фінансових ринках банкам України вдалося подолати лише дві тисячі одинадцятого року, коли змогли залучити достатній обсяг ресурсів на внутрішньому ринку, що дозволило відновити прийнятні показники ліквідності і капіталізації. Після кризові роки дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого банківська система почала поступово відновлюватися, однак соціально-політична дестабілізація знову негативно вплинула на її розвиток. З дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок політичних подій, анексії Криму та військового конфлікту на сході України починається різка девальвація гривні, прискорюються інфляційні процеси, зменшується банківська ліквідність, знижується ефективність банків, банкрутство підприємств малого і середнього бізнесу, скорочення доходів підприємств і реальних доходів домогосподарств покрило кредитоспроможність банків. Через регуляторну кризу стрімко зменшилася кількість банків. Якщо впродовж дев'яносто восьмого — дві тисячі тринадцятого років із ринку було виведено тридцять чотири банки, а їхні вкладники одержали від Ф Г Ф О, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, компенсацію у сумі п'ять і вісім мільярдів гривень, то лише за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки ліквідовано шістдесят три комерційні банки, плюс ще вісім банків у дві тисячі шістнадцятому році, а вкладникам сплачено п'ятдесят чотири мільярди гривень. Станом на перше нуль шосте дві тисячі шістнадцятого року в Україні функціонувало сто дев'ять банків, і кількість їх продовжувала скорочуватись і надалі. На початок дві тисячі дев'ятнадцятого їх вже залишилося сімдесят сім.
Банківська криза дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років була доволі глибокою. Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком число діючих банків зменшилося на шістдесят дев'ять одиниць, активи на один і вісімдесят п'ять відсотків, а резерви за активними операціями через збільшення проблемної заборгованості за кредитами зросли у два і чотири рази, що вказує на зниження фінансової стійкості банківської системи та ускладнення умов кредитування економіки. Упродовж дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років кількість банків була порівняно стабільною та коливалася в межах від ста сімдесяти шести до ста вісімдесяти двох. При цьому серед них переважали банки, які обслуговували місцеві і вузькоспеціалізовані ринки. На десять найбільших банків припадало понад половини капіталу активів і зобов'язань, а на двадцять банків приблизно вісімдесят п'ять відсотків. А далі вже почалося масове банкрутство і закриття банків. Слід також зазначити про збільшення кількості банків із іноземним капіталом. Якщо у дві тисячі четвертому році їх було сім, у дві тисячі десятому аж двадцять, а частка іноземного капіталу підвищилася з дев'яти і шести до сорока восьми відсотків. Станом на перше травня дві тисячі шістнадцятого року на вітчизняному ринку працювало шістнадцять банків з іноземним капіталом, а їхня частка в капіталі банківської системи сягнула сорок п'ять і дев'ять відсотків. Цікавою є тенденція обсягу кредитів, виданих банками. Так, кількість кредитів суб'єктам господарювання зросла з чотирьохсот сімдесяти п'яти мільярдів гривень до сімсот сімдесяти майже восьми мільярдів гривень, а обсяг кредитів фізичним особам зменшився з двохсот двадцяти двох з половиною до ста сорока п'яти і семи мільярдів гривень. У дві тисячі шістнадцятому році частка держбанків і банків із державною участю у статутному капіталі банків становила тридцять один і дев'ять відсотків, у власному шістнадцять і вісім відсотків, в активах двадцять дев'ять і вісім відсотків та тридцять один і сорок п'ять відсотка на зобов'язання банківської системи. На думку фахівців, такий рівень участі держави в банківському секторі є надто високим, і наслідками збільшення її ролі можуть бути деформація ринкових засад функціонування банків та послаблення банківської конкуренції. Основні тенденції періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Перше. Проведення ен бе у політики очищення системи від банків зомбі, банків мойок і банків фантомів. Друге. Розкриття інформації про власників банків, його мажоритарних акціонерів і кінцевих бенефіціарів. Третє. Проведення стрес-тестування першої топ двадцятки банків з наступним стрес-тестуванням інших банків. Четверте. Значна зміна структури банківської системи і механізмів фінансового посередництва. П'яте. Закладення нових принципів проведення грошово-кредитної політики. Розпочинається перехід від режиму таргетування валютного курсу до режиму таргетування інфляції. Посилюється координація монетарної та бюджетної політики. Вдосконалюються методи та інструменти грошово-кредитного регулювання. Шосте.
Повсюдне поширення використання інтернет-банкінгу. Важливо зазначити, що обсяг виданих банками позичок з дев'яносто шостого року і вже до дві тисячі п'ятнадцятого року зріс у двісті разів. При цьому реальний В В П збільшився лише у півтори рази. Це означає, що банки мультиплікативно примножують безготівкову грошову масу, розширюють кредитування і створюють так звані уявні внески і вкладення. Таке співвідношення темпів зростання банківських пасивів і обсягу кредитування і темпів В В П створюють усі умови задля інфляції, рівень якої за роки незалежності України досягнув майже тридцяти мільйонів відсотків. Багато вчених сьогодні приділяють значну увагу такому поняттю, як кредитна експансія, оскільки кредитна експансія як розширення кредиту в економіці країни, яка на практиці сприяє економічним кризам, як, наприклад, у країнах Латинської Америки, Південно-Східної Азії, включаючи Японію та інших, сьогодні існує і в Україні. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Національний банк України ввів для комерційних банків обов'язкове часткове резервування по депозитах для створення банками своїх резервів ліквідності. Як показав аналіз, нормативи обов'язкового резервування були встановлені на рівні десяти-сімнадцяти відсотків. Надалі вони були знижені і диференційовані по секторах економіки, строках і валютах вкладів. А з кінця дві тисячі восьмого року для резидентів і з першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року для нерезидентів нормативи в національній валюті були встановлені на нульовому рівні, що означало надання банкам необмеженого права використовувати всі гривневі вклади для кредитування. Це загрожувало втратою банками своєї ліквідності і навіть банкрутством, особливо в їхній погоні за прибутками, бо платоспроможний, але неліквідний банк шансів на виживання практично немає. Не випадково Людвіг фон Мізес зазначав, що банківська система з частковим резервуванням неминуче веде до експансіоністського розширення кредиту грошима, не забезпеченими реальними заощадженнями, що провокує неконтрольований циклічний ріст грошової маси і веде до економічного спаду і рецесії. Більше того, кредитна експансія завжди приводить до економічної кризи. У дослідженні особливостей кредитної експансії в Україні не можна не відзначити, що збільшення обсягів кредитування в іноземній валюті значно випереджувало збільшення загальної маси наданих банками позичок, означаючи тим самим, що в країні поряд з розширенням кредиту в національній валюті існувало і розвивалося валютне розширення кредиту, саме яке і сприяло виникненню валютних кредитних бумів, метою яких є лише максимальне отримання банками прибутків. Для прикладу слід розглянути Наслідки кредитної експансії та виникнення кредитного буму у дві тисячі чотирнадцятому році. Серед основних причин кредитної експансії та руйнівних наслідків кредитного буму дві тисячі чотирнадцятого років в Україні варто назвати у першу чергу встановлення ен бе у нульової норми обов'язкового резервування по гривневих вкладах, що надало банкам необмежену потенційну спроможність до кредитування. Разом з тим, як показала практика, очікування багатьох позичальників і юридичних, і фізичних осіб щодо своєї майбутньої платоспроможності виявилися завищеними, що створило їм ускладнення зі своєчасним поверненням позичок і призвело до росту простроченої заборгованості банкам з наступним погіршенням якості активів останніх. Відповідно, ліквідність банків стала знижуватися, у зв'язку з чим банки для її підтримки почали звертатися до ен бе у за позичками рефінансування, обсяг яких у дві тисячі чотирнадцятому році перевищив розмір регулятивного капіталу банків, що у свою чергу сприяло росту витрат банків як на створення резервів, так і на підтримку своєї ліквідності. Все це призвело до росту видатків банків і як результат до серйозних збитків. Не менш важливою причиною кредитної експансії в Україні було зниження Нацбанком облікової ставки, що сприяло зниженню процентних ставок банків по позичках і депозитах. Викладене дозволяє зробити висновок про те, що виникнення і розвиток кредитної експансії в Україні обумовлено з одного боку гострою необхідністю господарюючих суб'єктів у кредитних ресурсах як для розширення діючих, так і для створення нових підприємств в умовах переходу до ринку. З другого ж боку, домашні господарства, усвідомивши переваги ринкової економіки, почали звертатися в банки за позичками для придбання споживчих товарів тривалого використання. Як результат, у банках зріс обсяг наданих в економіку позичок, але зросли і обсяги простроченої заборгованості. Відповідно, зменшився рівень ліквідності банків і виникла гостра необхідність у залученні від Національного банку України позичок рефінансування. Ковідна криза дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, як вважається, не супроводжувалася банківською. До цього періоду вдалося провести чимало реформ та звільнити ринок від неліквідних банків. Тобто заздалегідь було проведено очищення ринку. За твердженням працівників ен бе у, такому стійкому положенню сприяли також ефективність монетарної політики, інфляційне таргетування та гнучке курсоутворення. Щоправда, на початку карантинних заходів відбувалися відтоки вкладів банківської системи, але за два-три тижні ситуація стабілізувалася і на ринку депозитів, і на валютному ринку. Тобто панічні настрої були стабілізовані. Була знижена відсоткова ставка до шести відсотків, та сама облікова ставка ен бе у, за якою кредитуються комерційні банки, яка, до речі, протрималася майже рік на цьому рівні, а потім знову почала поступово зростати. Проте і така невисока ставка на пожвавлення ринку суттєво не вплинула. Отримання довгих грошей для бізнесу все одно залишилося проблематичним.
У той же час були запроваджені додаткові інструменти підтримки ліквідності, можливість стандартного рефінансування на більш тривалий період, застосування процентного свопу, розширення переліку інструментів для застави при наданні стандартного рефінансування, муніципальні облігації, облігації підприємств та збільшення частоти здійснення аукціонів з підтримки ліквідності за потребою банків. Ну і відмічу, що у той період також було суттєво послаблено пруденційний нагляд. Жодних перевірок і стрес-тестувань для банків. Ще одним позитивним нововведенням вказаного періоду вважається введення в дію з першого липня дві тисячі двадцять першого року нового закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення залучення інвестицій та запровадження нових фінансових інструментів, який викладає у нових редакціях закони про цінні папери та фондовий ринок і буде називатися про ринки капіталу та організовані товарні ринки та про товарну біржу, а також вносить зміни до низки кодексів та інших законів. Які зміни несе цей закон і наскільки він працює за умов сьогодення, ви дізнаєтесь у наступній нашій лекції. Не дивлячись на повномасштабну війну, яка почалася із вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російської Федерації на територію України, банківський сектор залишається операційно прибутковим, незважаючи на нижчі внаслідок воєнних дій темпи зростання операційних доходів. Проте варто розуміти, що головні виклики ще попереду. Наразі найбільшу загрозу для банків становить реалізація кредитного ризику. Очікується втрата кредитного портфеля більше ніж на двадцять відсотків. Банки поступово починають визнавати погіршення якості кредитів. Саме необхідність формувати значні понад тридцять три мільярди гривень за березень-травень резерви під очікувані збитки зумовила збиток банківського сектору, попри його операційну прибутковість. Якість кредитного портфеля погіршуватиметься і надалі, зважаючи на виклики війни, фізичне знищення підприємств і житла, зниження платоспроможності громадян через зменшення зарплат або втрату роботи. Національний банк України дотримується політики регуляторних послаблень, щоб допомогти банкам пройти кризу. Під час воєнного стану не застосовують до банків заходів впливу за недотримання вимог до капіталу та ліквідності. З кінця липня було знижено ваги ризику за небезпечними споживчими кредитами із ста п'ятдесяти до ста відсотків. Ще одним негативним моментом є підвищення облікової ставки Національного банку України з третього нуль шостого дві тисячі двадцять другого року до двадцяти п'яти відсотків, яка і досі залишається на цьому рівні. На початок дві тисячі двадцять другого року в Україні працює вже сімдесят один банк, з них тридцять три з іноземним капіталом, а двадцять три зі стовідсотково іноземним капіталом. Якщо порівнювати ці цифри з дві тисячі восьмим роком, то на той час кількість діючих банків була сто сімдесят п'ять, з іноземним капіталом з них було сорок сім, зі стовідсотково іноземним капіталом лише сімнадцять.
Вітчизняне законодавство трактує термін «банк з іноземним капіталом» як банк, у якому частка капіталу, що належить хоча б одному іноземному інвестору, становить не менше десяти відсотків. Таке пояснення враховує участь іноземного капіталу в банківській установі, частка якого становить більше десяти відсотків, і не враховує можливості вкладання кількома інвесторами коштів у розмірі, що не перевищує цієї частки. Притік значного обсягу іноземного капіталу в економіку будь-якої держави є ознакою макроекономічної стабільності високого рівня, довіри інвесторів до політичної влади. Проте, допускаючи іноземні банки у вітчизняну банківську систему, потрібно створити сприятливі умови для збереження можливості реальної конкуренції українських банків з іноземними фінансовими установами. Головною метою входження іноземного капіталу є або максимізація доходів, або посилення контролю в країні. При цьому мотиви входження іноземного капіталу в банківську систему країни-реципієнта можуть бути різними. Це і розміщення вільних коштів у зв'язку з перенасиченням фінансовими ресурсами України інвестора, і захоплення нових ринків, і підтримка інтересів країни-інвестора у країні-реципієнті, і отримання контролю над окремими об'єктами інвестування або відкриття банку з метою обслуговування своїх клієнтів, з якими у країнах походження налагоджені тісні зв'язки. Позитивними факторами, що сприяли значній активізації діяльності банків з іноземним капіталом в Україні, були позитивні структурні зрушення у вітчизняній економіці, активне зростання попиту на банківські послуги з боку населення, розширення зовнішньоекономічних зв'язків українських підприємств. Але є й негативні наслідки. Негативними наслідками присутності іноземного капіталу є наступні тенденції. Перше. Стратегії розвитку діяльності іноземних банків можуть суперечити основним завданням економічної політики приймаючої країни. Друге. Присутність іноземних банків може послабити позиції ще недостатньо розвиненої банківської системи України, оскільки українські банки не спроможні на рівних конкурувати з іноземними банками, що призводить до банкрутства або поглинання чи продажу іноземним інвесторам. Третє. Значне надходження фінансових ресурсів з-за кордону може призводити до перегріву економіки, а тиск на обмінний курс до зниження її конкурентоспроможності. Так чи інакше, розмір іноземного капіталу у вітчизняній банківській системі за п'ятнадцять років зріс утричі. На перше нуль четверте дві тисячі дев'ятнадцятого року вона становила сорок шість і сім відсотків, а на сьогодні це вже більше п'ятдесяти відсотків. Варто зауважити, що питання частки іноземного капіталу у банківській системі України залишається дискусійним. Одні експерти вважають, що він не має перевищувати тридцять відсотків, інші двадцять-двадцять п'ять відсотків. В методичних рекомендаціях щодо розрахунку рівня економічної безпеки України вказується, що задовільним цей показник є у двадцять шість тридцять відсотків, незадовільним тридцять один тридцять п'ять відсотків, небезпечним у тридцять шість сорок відсотків і критичним у сорок один шістдесят відсотків. До того ж, Характерною ознакою банківських установ з іноземним капіталом є його концентрація, яка знаходиться в найміцніших банках. В банках з іноземним капіталом зосереджено більше чверті депозитів фізичних осіб усієї банківської системи України. Щодо кредитування, ці банки зосереджені насамперед на кредитуванні реального сектора економіки. З фізичними особами працюють неактивно. Отже, можна констатувати, що на сьогодні банки з іноземним капіталом є активними учасниками конкурентної боротьби на вітчизняному фінансовому ринку. Проте для подальшого підвищення інвестиційного потенціалу банківської системи України та її ролі в соціально-економічному розвитку, а також економічної безпеки, потрібен системний підхід та регулювання доступу іноземного капіталу в банківський сектор. Оскільки основною функцією банків є кредитування економіки, слід також проаналізувати динаміку кредитної діяльності вітчизняних банків. Аналіз свідчить, що обсяги надання кредитів потроху зростали до дві тисячі дев'ятнадцятого року, але структура кредитування національної економіки країни є недосконалою. Більшість складають кредити підприємств оптової і роздрібної торгівлі тридцять чотири цілих один відсоток, а також підприємств переробної промисловості двадцять п'ять відсотків. При цьому істотно зменшилися обсяги кредитування будівельних підприємств, фінансування операцій з нерухомістю, підприємств сільського господарства і транспорту. У структурі кредитів домашнім господарствам переважають позики на споживчі цілі п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків та на придбання, будівництво та реконструкцію нерухомості сорок відсотків. Негативним моментом у розвитку банківського сектора є те, що впродовж останніх років у структурі кредитів переважають короткострокові, майже п'ятдесят відсотків кредити до одного року, більше тридцяти п'яти відсотків до п'яти років, решта понад п'ять років. Що стримує розвиток вітчизняної банківської системи? Які проблеми заважають ефективності її функціонування? По-перше, недостатня капіталізація банків і банківської системи. По-друге, висока частка проблемних і безнадійних активів у кредитних портфелях банків і незахищеність банків як кредиторів. З іншого боку, слабка захищеність вкладників, у першу чергу юридичних осіб, які втратили, за деякими оцінками, майже чотириста мільярдів гривень після виведення з ринку сімдесяти комерційних банків у період дві тисячі чотирнадцятого — шістнадцятого років. По-третє, низька якість і кількість банківських послуг. По-четверте, незадовільний, непрофесійний корпоративний менеджмент у банках, а також управління банківськими ризиками. В Україні так і не створено дієвий механізм переливу фінансового капіталу у сферу реального сектора. Банкоцентрична модель укладу фінансового сектора мінімізує участь фондового ринку в мобілізації фінансових ресурсів. Самі банківські установи, як суто комерційні організації, націлені на отримання максимального прибутку за короткий термін і не зацікавлені у реалізації довгострокових інвестпроєктів, де прибуток нижчий, а рівень витрат і ризиків значно вищий.
Більшість банків вважають кращим спрямовувати вільні ресурси у менш ризиковані активи – депозитні сертифікати ен бе у і облігації Міністерства фінансів. Подолати проблему дефіциту інвестиційних ресурсів можна наступним чином. По-перше, шляхом здійснення державних цільових програм. Утім, це не вирішує питання дефіциту фінансових ресурсів держави. По-друге, інноваційно-інвестиційний розвиток може бути профінансований за рахунок збільшення держборгу. Однак цей ресурс також обмежений. По-третє, слід створити механізм залучення банківських ресурсів. По-четверте, створити дієвий механізм переливу капіталу, яким у всьому світі вважається фондовий ринок. Саме про нього далі. Слідкуйте за випусками.